Суми вільні, сумчани нескорені. Під таким гаслом відбулася урочиста сесія міськради, приурочена триста шістдесят сьомій річниці міста. Під час заходу відзначили волонтерів, комунальників, підприємців, військових, медиків та сумчан, завдяки яким місто, починаючи з двадцять четвертого лютого, зуміло протистояти масштабній російській агресії.
Вони найскрутніші часи лютого, березня, квітня не склали руки і боролись за наші цінності, а протягом травня, червня, липня і серпня вже включились відновлення нашої області, включилось відновлення нашого регіону.
Під час урочистої сесії відбулося також і погашення нової власної марки міста, розробленої сумчанином Дмитром Дубовиком.
Суми є місто, яке засновано козаками. Отже, ми будемо вдячні нашим військовим, нашим, нашій сумській теробороні, у яких же ж у нас в сумчанах все одно є козацький дух. І цей рік це довів.
Хвилиною мовчання згадали тих, хто поклав своє життя, захищаючи територіальну цілісність України. За службу, відданість своїй справі та заслуги перед містом нагородили військових.
Друзі, Ігор також до Дня Незалежності отримав цю нагороду, але вручаємо зараз, тому що вони тоді разом з Сергієм були на завданні. Зараз є можливість знаходитися в місті Суми, нам є можливість їх привітати, і вони отримують зараз е, в такий урочистий день саме цю нагороду.
Всі ми знаємо, що саме завдяки небайдужим людям двадцять четвертого лютого місто встояло і ну, насправді у нас і не було сумніву в плані того, що може бути щось по-іншому, тому що Суми завжди були патріотичним містом, Суми завжди були проукраїнським містом, і я впевнений, що так і буде надалі.
Завдяки військовим, які мужньо боронять нашу країну на фронті, українці мають можливість жити, кохати, спокійно спати, гуляти містом, здобувати якісну освіту.
Заклади вищої освіти повинні працювати, незважаючи ні на що. Завтра буде перемога, після перемоги потрібні будуть молоді люди, які будуть відбудовувати країну. І цей процес повинен йти неперервний, тому що будь-яка перерва – це перерва фахівців, перерва в можливостях відновлення країни.
З початку повномасштабного вторгнення не припиняли свою роботу і комунальники.
Ніякої паніки не було. І працівники працювали дуже гарно. І як в деяких мас-медіа писалося, що працівники водоканалу працюють в час війни краще, ніж працювали до цього.
Також телекомпанією С Т С разом з міською радою був започаткований спільний проєкт «Суми – місто вільних людей». У серії сюжетів ми показали мужніх і нескорених містян, завдяки яким з перших днів війни Суми зуміли вистояти і відбити навалу російських окупаційних військ на нашу територію.
Це серйозний глобальний проєкт, який ми зробили з міською радою, команда С Т С. Суми сьогодні вільні, незламні і незалежні. Це були виїзні зйомки, складні зйомки для того, щоб показати дійсно, як працювали підприємства в умовах війни, як волонтери переміщувались містом, що вони робили, як наші військові були на позиціях, Як вони відстоювали наш мир.
Суми – місто вільних людей. Цей проєкт започаткували наші Збройні сили України, тероборона і добробати. Вони започаткували це в перші дні окупації. Я це точно скажу, що ми по-іншому зараз би не могли б себе почувати і ніякого проєкту «Вільні Суми» не було.
Новини С Т С.